Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Якщо ви хочете зробити Наполеон з таких коржів, як у мене, дивіться, які повітряні, то це відео для вас. Починаємо. Для початку я беру льодяну воду дев'яносто мілілітрів, чотири грами солі, одне яйце та одну чайну ложку оцту, у мене він дев'ять відсотків. Зараз все вінчиком змішаю, не збиваю, я просто змішаю, щоб була однорідна маса, і відставляю. І будемо брати борошно. Борошно я вже пересіяла, і борошна тут чотириста грам. До борошна буду додавати триста грам масла. У мене одна пачка повна, а одна не повна, якраз по вазі триста грам. Я буду обвалювати його в борошно і терти на тертку. Можна рубати ножем, можна брати товкачкою, тільки треба брати миску трошки не таку, як вам зручно. У мене воно хоч і лежало в холодильнику, але не дуже захоловше таке. Е, потрібно саме головне, щоб воно не швидко розтало, а ось так перетерти його якби крихтою з борошном. Ось все я сюди стерла, ось так перетираю і буду сюди додавати рідину, яку ми зробили із льодяної води, яйця, і замішувати тісто. Довго місити його не потрібно, тільки домішуємо до того, щоб воно зібралося в кульку. Як тільки воно зібралося в кульку, беру харчову плівку, викладаю його на плівку, роблю е, такий прямокутник, трошки розплескую, замотую і в холод. Якщо в холодильник, то хоч би години на дві. Але в мене завжди не вистачає часу, і я буду ложити на півгодини в морозильну камеру. Зустрічаємося через півгодини. Півгодини пройшло, воно у мене підмерзло, я зараз його розгортаю і буду ділити навпіл. З половиною тіста буду працювати, а половину покладу вже не в морозильник, а в холодильник, щоб воно просто не підтавало. Ось рівно половину беру, другу половину замотую знову, щоб вона не обвітрилася, і кладу в холодильник.
Починаємо з цим тістом працювати. Воно поки підмерше не дуже таке еластичне, але трошки можна брати борошна, підпилювати і розкатувати прямокутник. Я зараз трошки підпилю і на столі, на поверхні, і саме тісто, і воно вже трошки буде, зараз спека, воно трошки підтане і вже буде гарно кататися. Потрібно зробити прямокутник. Беремо і як можна тоньше розкатуємо. Ну ось, для початку так. І складаємо ось так конвертиком. І тепер по-новому. І щоб воно було дуже таке гарно підійшло, було таке хрумке, гарне при випіканні, таку процедуру потрібно зробити п'ять-шість раз. Тобто знову з цього конвертика розкатати прямокутник і знову скласти конвертиком. Наскільки у вас терпіння хватить, я кожен розкачую шість раз. Ось таким чином роблю. Духовка у мене вже включена, нагріта на двісті градусів. І зараз, поки я перший вже доведу до ума, поставлю випікати. Поки він буде випікатись орієнтовно двадцять хвилин, я буду займатися слідуючим коржем. І так, поки в мене не закінчиться все тісто. Коли вже перший лист розкатала я вже до тоненького після шостого складання, то я його буду перекладати на пергамент. Перекладаю ось таким чином, накручую на качалку і буду розкручувати вже на пергаменті. Дивіться, перекладаю, він розкатаний тоненько, десь орієнтовно товщина його два міліметри. І оцей вже буду класти на деко і буду його випікати. Орієнтуйтесь по своїм духовкам, я випікала кожен лист, кожен корж двадцять хвилин. Я буду вам показувати, як. Ось так я з дощечки і прямо на деко. Йду кладу. Поки буде випікатися, я займаюся слідуючим коржем. Дивіться, ось який він уже гарненький, надутий такий вийшов. Цей вже остигає, буду класти слідуючий. Поки випікаються коржі, буду готувати крем. Для крема я беру три яйця. Беру повністю, не відділяю жовтки з білків.
Ось так. Буду додавати тепер цукор, одну склянку, і все змішую. Сюди буду робити крем заварний. Хто любить масляний або з згущеним молоком, це по бажанню. Я завжди роблю з заварним і додаю крохмал сімдесят грам. І все змішую. І буду зараз доливати молоко. Молока в мене на цей крем піде вісімсот мілілітрів. Я поступово потрошку буду додавати, змішувати, додавати, змішувати, але в цілому піде вісімсот мілілітрів. І коли я вже все додам, на вогонь я заберу його заварювати. Але не забуваємо про коржі. Дивіться, слідуючи, як подушка, яка у мене тут <laughs> гарна. Ось так ставлю холодити і заварюю крем. Ось в мене вже крем заварився. Дивіться, який він густий. Ось такої густоти. І сюди додам я ще масло вершкове, десь орієнтовно сто грам. Поки гаряче, я його змішаю. Воно дуже швидко розчиняється в гарячому кремі. І крем буде дуже ніжний і такий блискучий. І коли вже все змішала, я виливаю в салатник. Дивіться, він однорідний, гарний. І зараз накрию харчовою плівкою і покладу, щоб він остигав, трошки підхолоне, і заберу його в холодильник. А коржі теж ті, що випеклися, поки потрібно, щоб були холодні. Потрібно мазати холодні коржі холодним кремом. Коржі я буду підрізати, кінчики такі, і це, що підрізала, воно в мене піде на посипку зверху. Вони, їх тронутись не можна, вони дуже такі кришаться і треба з ними дуже обережно. Ось подивіться, які крихкі коржі. Зараз я вам покажу, який він там всередині. Я мазала кремом ось між кожним шаром. Але ж, хто любить дуже просочений, мокрий наполеон, то знімайте оці шари і мажте кожний ще шар між собою. От туди в дирочки, <laughs> туди заливайте крем, тоді він буде дуже просочений і такий аж мокрий. Я не дуже люблю такий, мені більше подобаються такі коржі, які хрустять, і через те я не відділяла ці коржі. Воно дуже легко відділяється, бачите, вони аж просвічуються.
Я зараз його ось так притрамбую. Він так хрустить і так пахне, запашний дуже. Ось так. І зверху притрушу, і зразу буду різати, і зразу покажу, який він всередині, які шари ці, він з цього тіста дуже смачний і крихкий. Але ж ви дивіться, хто любить рідший крем, робіть рідший, хто любить із згущеним молоком, будь ласка, змішуйте згущене молоко з сметаною, теж буде дуже смачно. Робіть так, як любите ви і як любить ваша родина. Я зараз його попритрушую з усіх боків і вже будемо смакувати, не буд-, не дамо йому сьогодні просочитися. Звичайно, <laughs> весь ми не з'їмо, на слідуючий день він вже буде такий більш м'який. Але я віддаю перевагу от такому наполеону, який можна зразу їсти, і щоб ці е, шари ще хрустіли на зубах. Але ж ви розумієте, тут все, хто як полюбляє, ви дивіться, підстраюйтеся під своїх. Гляньте, всі шари видно. Печіть, чекаю коментарів від вас, як вам таке тісто, сподобалося чи ні, і до зустрічі.